Для цієї практики я вирішила прийти в капличку. Вона чудова і прекрасна. Тут якраз свята Тереза, відома божественним екстазом, настільки була віруючою, що отримувала від цього надзвичайне задоволення. Мені захотілося почистити саме це місце. Коли ви не у себе вдома, не в своїй оселі, завжди треба питатися дозволу. Тобто берете маятник і питаєте дозволу, чи можу я зараз почистити це місце за допомогою маятника тут і зараз, чи мені дозволяють? Мені дозволяють. Відповідь так, я вже запитала декілька разів, кожен раз так, вам чутно трошки мою доцю, нам це заважати не буде. Отже, коли дозвіл отримано, та навіть в себе вдома можете, до речі, питатися, бо, можливо, господар вашого місця, дому буде незгодний. Таке також може бути. Ну що ж, куди я поставлю свій телефон, щоб вам було гарно видно? Спробую ось так. Ось. Приступаємо до практики. Ми запрошуємо коло божественного світла нам на допомогу для нашого захисту тут і зараз. Прошу коло божественного світла для мого захисту і для очищення. І візуалізуйте навколо себе велике, сяюче коло божественного світла. Ви знаходитесь в цьому колі. Далі ми запрошуємо наших гідів, а також, як це правильно перевести? Бо по-французьки це одне слово, а в нас такого слова не зовсім є. Ну, смисл такий, це гіди, які допомагають нам в лікуванні, лікувати нас і захищати нас. Хай це будуть гіди-захисники і гіди, що допомагають нам з очищенням. Тобто всі наші гіди, наставники, янголи, архангели, тотеми, будь ласка, всі, кого ви бажаєте, кого ви можете собі уявити, у велике коло навколо вас.
Запрошую моїх гідів на цю практику. Дякую. Як тільки ви про них подумали, вони вже тут. Можна перевірити, чи мої гіди тут, чи мої гіди тут, чи мої гіди тут. Так, в мене так. Чи можу розпочинати практику по очищенню? По очищенню. Так. Перше, ми очищуємо маятник, друге, ми очищуємо себе, і третє, ми очищуємо місце, де ми знаходимося. Секундочку. Очищення може відбуватися як декілька секунд, так і дуже багато хвилин. Тобто в будь-який момент ви робите паузу і скільки треба, стільки й чекаєте. Адже вперше це може бути дуже довго. Добре, доць, зараз. Налаштовуємося. Отже, прошу очистити мій маятник тут і зараз. Прошу очистити мій маятник тут і зараз. У колі божественного світла, захисту, любові, у колі божественних енергій. Під супроводом моїх гідів, наставників, захисників, які допомагають мені тут і зараз, проводять необхідні енергії для очищення маятника. Будь ласка, запускаю цей процес по очищенню маятника. Коли процес буде завершено, покажіть мені це. І чекайте. Маятник може крутитися досить довго в різні сторони. Ваша справа чекати. Ваш намір весь час у вас дзвенить всередині. Очищення маятника, очищення маятника, очищення маятника. О, завершено. Перевіряєте, чи маятник очищено, чи маятник очищено. Так. Наступне. Очищення мене, моїх енергетичних полів для роботи з маятником. Запускаємо процес очищення мене і моїх енергетичних полів.
Знову ж таки, це може тривати досить довго. Чекайте. Так, в мене вже закінчено, тому що я до цього зранку проводила цю процедуру, і вона тривала значно довше. Тепер переходжу до очищення цього місця. І тут може вже відбуватися процес досить довго, тому я, напевно, зроблю паузу. Виражаємо намір. Прошу очистити це місце для енергетичної практики з маятником тут і зараз, для мого захисту, для очищення цього місця. Прошу проведення всіх необхідних божественних енергій під егідою моїх захисників, моїх наставників, янголів, архангелів, з дозволу господарів цього місця. Нехай воно очищується і наповнюється божественними енергіями. Хай процес іде, він буде тривати, напевно, досить довго. Коли він закінчиться, треба обов'язково подякувати і колу світла, і Богу, божественним енергіям, вашим гідам, наставникам, всіх, кого ви призвали, вашому вищому я, навіть маятнику. І якщо далі ви не плануєте працювати, то ви виражаєте намір закрити коло світла. Обов'язково треба закривати. Якщо далі будете працювати, якусь практику робити, то переходьте безпосередньо до практики і закриєте коло пізніше. Це і є перший варіант по захисту і очищенню, який можна використовувати абсолютно всім, в незалежності від віри і взагалі, чи є якась віра, чи немає, та? Будь ласка, користуйтеся, як бачите, процес очищення йде досить довго. Я роблю паузу, буду чекати, поки не очищу це місце. І ви продовжуйте вашу практику. Не забувайте потім подякувати і закрити коло світла. І обов'язково перевірити в кінці, що маятник очищено, що ваші енергетичні поля очищено, що нічого негативного, ніяких перешкод на вас немає, і що місце, де ви знаходитесь, також очищене і захищене. І знову ж таки дозвіл, чи можете ви попрацювати на певну тему, якщо ви працюєте далі.
Роблю паузу. Робота ведеться і дуже довго, і дуже активно. Маятник дуже сильно літав. Тут ще літає. А я чекаю, поки чекаю, тут така книжечка лежить. І на кожну дату є певне повідомлення. Воно мені сподобалося, вирішила вам почитати. Коли ти зрозумів, що все на світі минає, ти відчуваєш менше інтересу до себе самого. І відтоді ти стаєш вільним і починаєш цікавитися іншими. Правда, хороше повідомлення?
Мама.
Думати про себе і дбати лише про себе – це добре,
Мама.
але й пам'ятати про інших і робити щось на благо інших – це краще. Ось така невеличка пауза. Маятник літає тут дуже супер, <laughs> бо я до алтаря підійшла. І тут відбуваються процеси. Уф! Вау! Вау. Пауза. <laughs> Технічна пауза.